Це токарний верстат, виготовлений в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, модель один К шістдесят два. Він вик-, використовується для обробки деталей різанням, а також можна робити свердлення і обробку по-, торцевих поверхній та нарізання розличних різьб. Складається верстат з чотирьох частин. Це основання, в якому розположен електричний трьохфазний двигун. Далі станина верстата. Це задня за-, бабка і передня забка, бабка. Це супорт. Це супорт. Е, Це патрон, який виходить з супорта, в ньому закріпляється деталь. Це супорт, який дає нам рух резця в поперечному або продовженому в продольній площині. Це гітара. Це гітара, яка закрита, це передача, яка від електродвигуна йде до передньої бабки. Це задня бабка. Вона служить для того, щоб центрувати деталь для упора і розміщення ріжучого інструмента сверл. Вона може, вона переміщається вручну, отаким чином, бачите, вона вручну переміщається і фіксується. Там є рычаг, який її фіксує в одному положенні. От. Якщо заготовка у нас має е, довжину, велику довжину, то встановлюють додаткові опори, щоб не було биття е, нашої заготовки. Биття нашої заготовки. Це супорт. Це супорт. Оцей от рычаг, який тримає робітник, він вам покаже, для чого цей рычаг служить. Зар-, а зараз він показує вам держатель для резців. Він має чотири положення, фіксованих чотири положення. Отак от. Раз, і він закріпляється. Друге положення. Друге положення. І можна п-, таке проміжне. Якщо потрібно, можна у будь-якому проміжному положенні виставити.
Це у нас подача на супорті є така подача. Оце подача, ви бачите, поперечна. Там є лімб на цій подачі, на цьому барабані, і от показую він, там є такий от ділення є. Ціна ділення нуль п'ять сотих. Це дуже гарна така точність, з якою можна виробляти. Це у нас повздовж, вдоль станка можна переміщати супорт. Ціна ділення там одна десята. Десята. Це рукоятка, яка е, служить для механічного пересування супорту. Вона теж має е, декілька положень. Отаким чином ви бачите, ці положення переключаються. Це механічне пересування супорта. Це у нас е, це автоматична подача, а це реверс для переключення реверса. Тут є декілька цей рычаг, він спарений, там два рычага. Він для того, щоб зробити реверс або не установити в нейтральне положення. Далі, супорт та задня бабка рухається по площині. От бачите, дві площини. Зверху отак от вони рухаються по площині. І супорт, і задня бабка рухаються. Це кнопки для вмикання і вимикання нашого токарного верстата. Це на бабці є отакі от ручки. Це швидкість обертів патрона. Виставляється от декількома ручками. Зверху у нас було настройка режимів, режимів подачі. Вони в основному для подрізування, нарізання різних різьб із різним шагом. І тут є, на, на, на цій рукоятці є у нас таблиця режимів різання. Ось такі рукоятки на передній бабці установлені. Тут усі режими рез, різання та нарізання різьби. Шаг різьби. Тут можна все це виставити. Далі токарний верстак ще має отакі от речі, як поддон. Зараз нам робітник покаже. Ось поддон. В нього складає, він служить для того, там, щоб там збиралася стружка металу, яка є, і охолоджувача ріднина. От, отут є трубочка, і вона, він, бачите, показує, Там, де йде режим різання, вона туди подає рідину, емульсію. І є лампа, електрична низьковольтна лампа, вона дванадцять або двадцять чотири вольти. От є електричний ящик, в якому є различні переключателі, які включають електричний струм, і амперметр. Амперметр. І рубільники, які вмикають, вимикають напругу на електричний станок. Так, добре є.